Дякую. Шановні колеги, друзі, говорячи про вступ України до Євросоюзу, треба назавжди запам'ятати, і це ми весь час звертаємося до цього з владою, три прості речі. Перше, завжди в усіх змінах має працювати першість і головний пріоритет демократії. Не буде сприйнято, як коли під маскою демократії буде проведена монополізація влади, розчавлення свободи слова або будь-які інші обмеження, які йдуть врозріз із європейськими цінностями. Тому верховенство права, свобода слова і рівність кожного перед законом – це те, що вимагає і вимагатиме Європа. Будь-який законопроект, який не відповідає цим критеріям, не буде сприйнятий і не буде зарахований. Друге дуже важливе – це недопустимість імітації. Все, що робить українська влада, все, що роблять українські політики, дуже щільно розглядається і європейськими партнерами, і українським громадянським суспільством. Тому написати красиву назву і потім подати якийсь, як завжди, зміст не вийде. І ми це бачимо і по закону про Конституційний суд, про що пані Ірина щойно говорила, і по дуже багатьох питаннях, в тому числі по так званому олігархічному закону, про який я зараз скажу. І третє – це питання єдності. Неухильне дотримання єдності, яке в попередні роки дозволило за неповні 2 роки виконати 144 пункти вимог щодо отримання безвізового режиму, коли і президент Порошенко, і його команда, і всі основні фракції Верховної Ради, і представники громадянського суспільства працювали разом, випрацьовували рішення, доводили його, ухвалювали і потім пояснювали, і де треба доводили позицію України, коли європейські партнери могли виходити з якихось там упереджених ставлень, тоді всі разом чітко доводили, що ні, для України це працюватиме саме так. І от нещодавно була чергова річниця отримання безвізу, тобто можливостей нашим громадянам їздити до Європи. І коли почалося повномасштабне вторгнення, пам'ятаємо, що для мільйонів людей це означало можливість вижити і виїхати в безпеку. Тож ці три вимоги мають завжди тримати рамку, і ми бачимо, що спроби влади дещо від них відійти закінчуються тим, що знову питання повертається в зал, і ми знову будемо розглядати, на жаль, втрачаючи час. А час зараз купується життями наших воїнів, тому неприпустиме будь-яке затягування. От прекрасний приклад до цього – це так званий закон щодо боротьби з олігархами. З самого початку, коли це питання тільки вносилось до зали ще перед повномасштабним вторгненням, Європейська солідарність, багато інших політичних сил і громадських активістів говорили одну просту річ: цей закон не має нічого спільного з боротьбою з олігархами. Це закон про те, що Рада нацбезпеки сама, тобто чиновники, призначені президентом, сама буде визначати, хто олігарх, а хто ні, і це буде використовуватися або для переділу медіаринку, або для політичних репресій.
Практично то саме бачимо в висновку Венеціанської комісії, яка дуже чітко сказала, що вона бачить, на жаль, в цьому законі такий персоналістський підхід, який точно буде використаний для політичних переслідувань, який не має нічого спільного, власне, з боротьбою з олігархією, і тому вони натомість пропонують застосувати системний підхід. І це рівно та позиція, яку обстоює «Європейська солідарність». А оцей закон, так званий про боротьбу з олігархією, має бути скасований. Натомість має працювати в дусі цієї єдності, в дусі роботи разом і залучення експертів громадянського суспільства, випрацювання пакету реального обмеження впливу великих грошей на політику, економіку і медіа. Тому що олігархія за визначенням – це зловживання владою під тиском великих грошей. І тут треба чітко виставляти бар'єри, що стосується антимонопольного законодавства. Але антимонопольний комітет повинен перетворитися не в чергове ДБР, як є в тому законі, який там прийнятий в першому читанні, а має чітко працювати на розділення трастів, на унеможливлення укруплень і інші всі речі, які вже давно, майже століття працюють в цивілізованих країнах. Тут безліч прикладів можна взяти, застосувати і йти далі. Це питання антикорупційної реформи, доведення до завершення, бо практично половина тих критеріїв, про які говорила пані Ірина Геращенко, стосується якраз антикорупційних речей. Ми бачимо, що там призначаються посадові особи і таке інше, але тут потрібен дуже щільний і парламентський, і суспільний моніторинг, щоб антикорупційні органи, власне, працювали, забезпечували боротьбу з корупцією. І третій дуже важливий компонент цього пакету – це забезпечення прозорості. Прозорості державних закупівель, тому що яйця по 17 і яблука по 51 – це наруга, такого не може бути, винні тут мають нести відповідальність. Тому що будь-які процедури мають бути відкриті для суспільства і для перевірки. І ми бачимо, що навіть в умовах повномасштабного вторгнення такий нагляд лише підвищує ефективність. І ми бачимо з опитувань громадської думки, що і громадяни України абсолютно підтримують належний антикорупційний нагляд і належну прозорість. От виконання цих вимог якраз швидко наблизить Україну до Європейського Союзу і дозволить уже в цьому році нарешті розпочати переговори про повномасштабне і повноцінне членство.